Мої щирі вітання і шанування всім слухачам Українського радіо, у студії Владислав Красніцький. Президент України Володимир Зеленський провів спеціальну нараду у форматі селектора, присвячену стабілізації енергосистеми після останніх російських ударів. Головна увага була зосереджена на регіонах, де ситуація зі світлом та опаленням залишається найбільш критичною. Про це президент повідомив у соцмережі Ікс. Відтак, за словами гаранта, найскладніша ситуація наразі спостерігається у Києві та області, зокрема у Білій Церкві, Василькові та Борисполі. Зеленський додав, що також складна ситуація з енергетикою у Харківській, Запорізькій, Чернігівській, Сумській, Одеській областях, а також у Кривому Розі. Але, вочевидь, викликів з енергетикою у нас може бути більше, якщо країна-агресорка вдасться до чергових атак. Буквально напередодні під час відеозвернення Зеленський заявив, що якби Росія хотіла завершення війни, вона б зосередилася на дипломатії, а не на спробах завдати шкоди, увага, українським атомним станціям. До речі, днями в Головному управлінні розвідки у Телеграмі повідомили про те, що Росія розглядає варіант ударів по підстанціях, що забезпечують живлення українських атомних електростанцій. Для цього країна-агресорка здійснила розвідку десяти відповідних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у дев'яти областях України. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав МАГАТЕ та міжнародну спільноту змусити Росію відмовитися від намірів бити по підстанціях, що живлять українські атомні електростанції. Про це міністр написав у соцмережі Ікс. Ну а далі в нашому етері будемо з'ясовувати, чим потенційно такий удар може загрожувати, чи взагалі можливо до нього підготуватися. З нами на зв'язку Ольга Кошарна, співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України». Пані Ольго, вітаю вас в етері Українського радіо. Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Пані Ольго, насамперед, нагадайте, будь ласка, наскільки Україна зараз залежна фактично від трьох діючих атомних електростанцій і чи не створює це критичну концентрацію ризиків? Прошу.
Безумовно, критична концентрація ризиків у разі зупинки хоча б навіть одного атомного енергоблока. Президент Зеленський публічно оголосив, що зараз в Україні одинадцять гігават потужності генерації, коли потрібно вісімнадцять гігават генерації через морози і на піках споживання. Тобто не вистачає генерації сім гігават, тобто сім великих атомних енергоблоків. Ми маємо ще перетин з європейською енергосистемою на дві і чотири гігавати для імпорту електроенергії.
І то, то, ну, сумарно це виходить, якщо по максимуму імпортувати, а це не так, ми десь тридцять-сорок відсотків через різницю ціни в Європі більш високу і в Україні імпортуємо, то ну, десь, а якщо врахувати це повністю, то тринадцять і чотири десятих гігавата. Тобто дефіцит потужності значний. Я хочу нагадати, що ідея е, атакувати підстанції, які не поряд з АЕС знаходяться, а на другому колі, але від них залежить видача потужності АЕС, вона була реалізована Росією двадцять третього листопада двадцять другого року, коли у нас відбувся класичний блекаут. Тобто одночасно вони влучили от такі ключові підстанції Укренерго, високовольтні сімсот п'ятдесят кіловольт, які там, ну, не, не зовсім там на, поряд з майданчиками, а інші, вони не захищені були. І тоді одночасно із енергосистеми випало шість гігават потужності. Чому? Тому що спрацював аварійний захист і реактори були зупинені автоматично. І е, тоді енергосистема розпалася на острови. Укренерго за чотирнадцять годин, зрозуміло, що і від європейської енергосистеми ми е, відключилися. Тоді Укренерго зібрала за чотирнадцять годин енергосистему і синхронізувала з європейською енергосистемою. Після чого Головне управління розвідки, Укренерго і фахівці, які не працюють і не на той момент не працювали в Енергоатомі, розробили алгоритм підготовки енергосистеми до от таких ракетних атак, тому що є запас часу, година, півтори години, коли літаки, ну, за інформацією від Головного управління розвідки, знаходяться в районі Каспійського моря, тобто стартові позиції для обстрілу.
Угу.
І після цього жодного разу, жодного разу блекауту з розпадом енергосистеми не було. Зараз яка ситуація? Якщо е, президент сказав, що одинадцять у нас гігават, е, наші три АЕС – це потужність з врахуванням того, що енергоблок номер два ХАЕС не на повну потужність працює через пошкодження ще в березні двадцять другого року турбіни там на другому енергоблокі, тобто там не тисяча мегаватт, а сімсот, вісімсот, ну тобто АЕС виробляє сім і п'ять і шість десятих гігават. І тобто, якщо порахувати, то в відсотках це буде майже сімдесят відсотків від генерації. Тобто це ключова генерація зараз, безумовно.
Так.
Крім того, ситуація яка? Якщо вони там, ну, по-перше, оці підстанції ключові в десяти областях, як ви от в підводці сказали, вони, я впевнена, захищені спорудами другого рівня, бетонними. Це господарство «Укренерго», і вони все це розуміють, і це зроблено. Але оці бетонні споруди, вони розраховані проти шахедів, витримують навіть крилаті ракети, але, на жаль, проти балістичних ракет захисту немає. Захисту немає. Тактика змінилася у росіян. Вони спочатку такі десять, там, двадцять шахедів на одну підстанцію, а потім ракети. І декілька ракет.
Так.
То, ну, я сподіваюся, що одночасно, одночасно всі три наші АЕС, вони не зможуть так, щоб зупинилися енергоблоки, але навіть якщо вони пошкодять не трансформатор під бетонною спорудою, а, наприклад, дроти якісь там, це ж велика підстанція, це не один трансформатор Укренерго, а там багато. Чого є зрозуміло, а зараз вони використовують ще касетні ці снаряди, і тому треба розмінування спочатку, це час теж вимагає. І вони обстрілювали вже, і МАГАТЕ про це писало, ну, наші офіційні джерела не пишуть про це, а МАГАТЕ пише, що через обстріли була втрачена там лінія електропередач від такої-то, від ХАЕС, там, чи РаЕС, і вони вимушені були працювати на зменшеній потужності. А для нас кожен, кожен мегаватт зараз на вагу золота.
Так, пань, пані Ольго, я дякую, що ви так детально пояснили значення і важливість ось цих підстанцій.
Тому так,
Давайте спробуємо все ж змоделювати ситуацію, якщо така атака саме на ці об'єкти відбуватиметься і буде частково пошкоджено кілька з таких підстанцій, які це наслідки матиме? Давайте розмежуємо безпосередньо на безпеку роботи атомної електростанції і на споживачів в контексті забезпечення електроенергією.
на безпеку, на мою думку, це не вплине, тому що все не вплине. Але що стосується споживачів, то через зменшення виробництва електроенергії на АЕС, от через те, що будуть пошкоджені і нема куди видавати потужність, то збільшиться кількість черг без, в графіках, без, де, де вони є, або екстрені вимкнення будуть по, по державі.
Угу.
По державі.
Для того, щоб зробити, ну, скажімо, ось таку ситуацію, про яку ви згадували, на кшталт дві тисячі двадцять другого року? Чи це, ну, взагалі теоретично можливо, коли, ну, ось масові можуть бути вимкнен-, вимкнення? Що е, Росія для цього має зробити? Це вдарити по всіх і вразити всі? Тоді можливий такий сценарій? Чи навіть е, можливий він за умови пошкодження частини з цих підстанцій? Поясніть.
Ну, я думаю, що одночасне пошкодження деяких ключових підстанцій е, в- на трьох АЕС, ну, це може призвести е, т- теоретично до блекауту. Так, це може бути. Залежить від е, рівня пошкоджень, масштабу руйнувань і таке інше. Але я сподіваюся, що е, ну, не вийде, е, як у двадцять другому році, е, тому що, е, наприклад, ну, от цей алгоритм, е, е, запропонований, запатентований фахівцями у двадцять третьому році, він дозволяв нам витримувати е, оці е, атаки і е, от в грудні двадцять п'ятого, і в листопаді двадцять п'ятого, і в двадцять четвертому році.
Угу.
Е, е, Ну, я сподіваюся, що найгірший сценарій не буде, а- але треба готуватися.
Так, безумовно. Пані Ольго, поясніть ще, будь ласка, якщо, не дай Боже, але відбудеться влучання в одну з таких підстанцій, що відбуватиметься в цей час на атомній електростанції? В якому режимі вона працюватиме? Я так розумію, знову ж таки, з огляду вже на досвід попередніх років, є конкретні алгоритми і протоколи, як діяти. Чи переходить станція за таких умов, можливо, в якийсь аварійний або спеціальний режим роботи?
У двадцять другому році спрацювали регламентно, спрацювали аварійний захист, і е, всі енергоблоки були зупинені автоматично.
Угу.
Е, Зараз е, е, через підготовку енергоблоків вони там зменшують потужність е, заздалегідь там, і тому не спрацьовують, наприклад, навіть при е, пошкодженні якоїсь е, о- однієї там лінії, е, як е, електропередач, е, ну, зменшують потужність, не мо- не можуть працювати на повній потужності. Але, ну, навіть зупинка, вона е, здійснюється, ну, як регламентно, регламентно. Якщо аварійна зупинка, аварійна зупинка, то це не означає, що це аварійна ситуація.
Угу.
Безумовно, от такі аварійні зупини, от, наприклад, я згадую, що в серпні двадцять другого року ем, три рази запорізькі енергоблоки зупинялися аварійно через е, пошкодження ліній е, електропередач, вони працювали на потужності тоді.
Так.
І е, після цього їх знову піднімали. Ну, оце було нерегламентно. То е, треба було е, е, м, обстежити обладнання. Це, ну, е, погано впливає на стан обладнання, перш за все, от такі зупини е, аварійні. І т- треба час, щоб це обстежити, е, е, перевірити все системи і е, знову ви- виводити на потужність енергоблоку. От така ситуація. Е, Тобто, е, коли я читаю, що е, ракети, там е, е, буде Чорнобиль е, і так, таке інше, ні. Я сподіваюся, що е, росіяни не будуть обстрілювати промисловий майданчик, е, тим більше, що е, і ХАЕС, і РаЕС, вони е, поряд з кордоном Білорусі і, і таке інше там, а Південноукраїнська там е, Росія, і, і вони ж не, не самогубці, я сподіваюся.
Ну, так, і ми теж маємо такі сподівання і надію, але якщо все-таки розглядати, знову ж таки, потенційні сценарії і змоделювати, що країна-агресорка, вочевидь, спробує вдарити по тих підстанціях, про які ви згадували, які розташовані, ну, далі від безпосередньо атомних електростанцій. Якщо ураження відбудеться або часткове пошкодження, зрозуміло, що все залежатиме від того, ну, що саме пошкодило або наскільки масштабним воно буде. Але чи є у нас ресурси, можливості відновлювати запчастини, фахівці, наскільки швидко може відбутися відновлення у разі, якщо, не дай Боже, таке ураження трапиться?
Ну, якщо це е, підстанції Укренерго, то я знаю е, від колег з Укренерго, що у них є резерви і трансформаторів, і е, необхідних е, таких запасних частин, тому що вони е, ну, працювали е, з партнерами закордонними, і оці, на- на- наприклад, укриття вони ж будували не за бюджетні кошти, а вони будували за кредити і грантову допомогу партнерів, і Європейський банк реконструкції та розвитку, і інші банки, і партнери, і е, допомога з обладнанням. Гірша ситуація, якщо, наприклад, пошкоджені трансформаторні підстанції обленерго. Частина обленерго у нас е, державну частку власності мають, вони об'єднані е, Галущенком, екс-міністром, українські розподільні мережі, а частина ж приватні. І, на жаль, е, наприклад, на захист таких об'єктів, я не кажу вже е, навіть е, там якісь е, протидронові сітки чи е, е, б- бетонні споруди, е, в тарифі, який затверджується Н К Р Е, в них немає е, коштів на захист.
Е, Є при Міністерстві енергетики фонд підтримки енергетики, який адмініструється Європейським співтовариством, секретаріат у Відні, так? І я думаю, що якийсь запас обладнання теж є, але е, заміна потребує часу.
Так.
І я впевнена, що у обленерго, особливо приватних, через те, що вони не можуть, наприклад, розподілити е, в тарифі статті на захист, тому що прокуратура прийде до них, <laughs> як вона, або С Б У. Вот. Тому е, треба, щоб ен ка ер е розглянула і збільшила їм тариф на передачу, ну от цей розподіл, відповідно до, щоб стаття була захисні споруди. Тому така ситуація. Я думаю, що обладнання в них значно менше на запас, ніж у Укренерго, який працював системно з двадцять другого року. А на прикладі, на прикладі, на, на Одещині, наприклад, з весни двадцять п'ятого року почалися обстріли трансформаторних підстанцій обленерго, ДТЕК там власник от, розподільних мереж, і там проблеми були, тому що не було запасу. І через якось Укренерго допомагала, я знаю, і таке інше. Тобто це дійсно проблема ще економічна, економічна.
Так.
Для обленерго
Пані Ольго, по... Та, поясніть, будь ласка, ще масштаби. Знову ж таки, продовжуємо моделювати ситуацію, якщо країна-агресорка зважиться все-таки бити по цих підстанціях і, до прикладу, там тимчасово пошкодить одну або дві. Це е, наслідки будуть регіонального масштабу, тобто відключення і додаткові проблеми з електропостачанням відчують жителі найближчих населених пунктів, чи взагалі регіону, де розташована ця підстанція, чи вся енергосистема, так ми часто називаємо її єдина об'єднана енергосистема України, це відчують пошкодження всі споживачі. Ось наскільки ці станції між собою пов'язані, тобто йдеться про якісь регіональні наслідки чи загальнодержавні?
загальнодержавні, тому що у нас об'єднана енергосистема України.
Угу.
Регіональні наслідки у нас є, коли влучання в обленерго, так, підстанції, наприклад, в Славутичі триста тридцять кіловольт, от це було.
Так.
І проблема в тому, що вони системно нищать оці обленерговські підстанції, і зараз у нас проблема передачі електроенергії із західної частини України на схід.
І імпорт у нас здійснюється теж на кордоні з Європою, і, відповідно, оці обсяги важко передати і розподілити. Тому, наприклад, коли було влучання і пошкодження лінії електропередач на Хмель... біля Хмельницької, там Рівненської АЕС, страждав Київ, тому що оці лінії, вони до підстанції Київської. А підстанція Київська, у нас влучань там було вже з двадцять другого року, я не знаю, більше двадцяти. Ну, там уже захист є якийсь, але ви ж розумієте.
Так.
Тобто це загальнодержавне буде вплив мати, ну і плюс регіональне, зрозуміло, теж.
Теж, звичайно. Пані Ольго, на вашу думку, ось чи може поява повідомлень публічна про майбутні ймовірні атаки Російської Федерації нівелювати якось ефект раптовості, на який, можливо, розраховує Кремль, або стати елементом якоїсь контрдії? І таке розкриття планів Р Ф на випередження, чи підвищує воно, на вашу думку, готовність нашу? І я на початку згадував про те, що міністр закордонних справ Сибіга закликав МАГАТЕ міжнародну спільноту змусити Росію відмовитися від намірів бити по підстанціях. Чи спрацює цей заклик? Отже, як ми можемо підготуватися, розуміючи, що може трапитися такий удар, як можуть нам, можливо, допомогти наші міжнародні партнери, наші союзники або ж е, теж таки МАГАТЕ? Прошу.
МАГАТЕ точно не допоможе. І більш того, коли екс-міністр Галущенко енергетики, оце ідея була запросити місії МАГАТЕ на підстанції пошкоджені, оці були, які пов'язані з видачею потужності ЗАЕС. Насправді я вважаю, що ну, це була небезпечна ідея, тому що МАГАТЕ спостерігачі, але вони, перебуваючи от на підстанціях, вони бачили там рівень захисту, які системи, так, вони пишуть звіти, які ми не бачимо. По своїм каналам передають секретаріат, там росіян багато. А от це чутлива інформація, а вони не мають зобов'язань перед нами, там конфіденційність і, або якісь протоколи, там допуск, як у нас. Тому я вважаю, що фахівці, які в місті МАГАТЕ, вони не фахівці з електроенергетики. Для чого це? Для фіксації пошкоджень і документування воєнних злочинів Росії? Ні. Ми самі можемо це робити, і фото, і відео документувати. Є інші механізми для прокурора Міжнародного суду в Гаазі або спеціального трибуналу. Тому е, МАГАТЕ, як ми бачимо, взагалі ні на що не впливає. І заклики, ну заклики.
Але з, на, з нашого боку, тридцять секунд буквально, що ми можемо зараз зробити?
Е, на Росію Ну, <laughs> що, що ми можемо готуватись? І населення, і е, керівники державних компаній, пов'язаних е, з енергосистемою, і НАЕК «Енергоатом» теж. Все. Готуватися, ну, морально, е, е, думати, які режими застосовувати. Ну, з ГУРом там вони разом працюють, попередження мають, якщо вже щось летить.
Так.
Тому так.
Дякую, що доєдналися сьогодні до нашого етеру, за ваші думки і фахові коментарі. Ольга Кошарна була щойно на зв'язку, співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України». З нею говорили про те, що країна-агресорка вела розвідку для авіаударів по українських АЕС, а саме по підстанціях. З'ясовували, чим це потенційно може загрожувати.